Вітаю на Р Б К-Україна. Путін оголосив так зване перемир'я з восьмого по одинадцяте травня. Чого вартують обіцянки Путіна і його слова, ми знаємо. Та зараз цікаво, як має, може відповісти Україна, як на це дивляться у Трампа, який щосили намагається приборкати агресію Росії, але станом на сьогодні, здається, нічого не виходить. Перш за все, прошу ваших коментарів під цим відео, тисніть вподобайку. Ну, а я поставлю питання директору Інституту світової політики, кандидату політичних наук на зв'язку Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Путіну пропонують всеосяжне перемир'я вже давно, натомість диктатор ігнорує ці пропозиції і ніби грається в односторонньому порядку. Що насправді стоїть за ініціативою Путіна?
Я думаю, що тут кілька факторів. Головний фактор – це страх. Це страх того, що парад дев'ятого травня виявиться, ну, скажімо так, змазаним. Я розумію, що росіяни стягнуть максимально комплекси протиповітряної оборони і будуть все активовувати, але навіть один дрон дев'ятого травня над Червоною площею, без вибухів, без нічого, просто той, який буде видний, наприклад, китайським учасникам, це, ну, я думаю, це для Путіна дуже величезна ганьба. І він це прекрасно усвідомлює і, в принципі, думаю, що він, ну, власне, і буде відповідним чином діяти. Тому е, тут е, ситуація для нього абсолютно проста, ну, якщо можна так сказати, що він е, грає для одного глядача. Ім'я цього глядача Дональд Трамп. І Путін намагається поєднати позірну прихильність переговорам, позірну прихильність мирному врегулюванню з тим, щоб убезпечити, ну, власне, головне свято в російському календарі від можливих українських ударів. Це, ну, тому, власне, він і почав діяти завчасно. І дивіться, як цікаво змінюється хронометраж. Якщо е, великоднє так зване перемир'я було е, буквально за пару годин оголошено, ну, до, до початку, то тут є достатньо часу для того, щоб розіграти інформаційні комбінації, для того, щоб поговорити, для того, щоб звинуватити, можливо, в чомусь Україну, для того, щоб натякнути Трампу, що нам непогано було б досягнути якогось миру, ну і так далі. Це все речі, які, на мою думку, ми маємо розуміти і з якими ми маємо інформаційно працювати.
І питання не лише в тому, я думаю, що абсолютно правильною є позиція Андрія Сибіги, що немає підстав чекати восьмого травня для оголошення перемир'я, можна розпочати це реально в будь-який момент. Але е, якщо ми намагаємось цю гру приймати, то з українського боку цілком очевидною має бути пропозиція на зустріч, наприклад, звільнити всіх цивільних полонених, як жест доброї волі. Тому що, ну, таке, е, цей крок, він би продемонстрував, що росіяни не просто зацікавлені в перемир'ї, а зацікавлені у тому, щоб наближати завершення війни.
Ну, так чи інакше, подарунок Путіну на параді дев'ятого травня робити не хочеться, і виходить так, що Україна, в принципі, не хотіла б, не мала б погоджуватися на це перемир'я, якщо в такому форматі. Якщо там з першого травня або з сьогоднішнього дня, це вже інша річ.
Подарунків, я думаю, ніхто робити не буде, тому що все-таки достатньо багато вже навчилися. Війна триває вже понад е, три роки широкомасштабна, і українська дипломатія за цей час пройшла неабиякий шлях. Просто тут ще треба розуміти, що ми зацікавлені в тому, щоб діяти в унісон з нашими європейськими партнерами, і це в контексті формування спільної позиції. Тому е, для України, для офіційного Києва було правильно розпочати консультації про те, які ми могли б бути умови для перемир'я, і висунути план на зустріч. Ну, тобто, тим більше час, ну, у всякому разі, до тридцятого квітня для цього ще є.
Ну, ви самі собі суперечите, ви кажете, не, не, не треба грати в гру Путіна, яку він пропонує, а потім кажете, що треба починати консультації, і тому що у цей час, а цей час же Путіна спеціально і був для того, щоб ми тут, я не знаю, розсварилися.
Ні, ми не маємо розсваритися. Я думаю, що якраз Україна і країни Старого світу мають продемонструвати єдину позицію. Ніщо не заважає Україні е, спільними зусиллями з Німеччиною, Францією, Великою Британією. І мені дивно, що в цьому переліку немає Польщі. І я б наполягав, це якраз привід для того, щоб на цьому наполягати. Працювати і говорити про те, що у нас є можливості впливати на ситуацію, і ми зацікавлені в мирі. Зараз просто ми маємо усвідомлювати сприйняття західного світу. Захід, як це неодноразово вже наголошувалось, не лише командою Трампа, дуже втомився від війни.
І таке враження, що вони втомилися сильніше, ніж громадяни України, які несуть на собі цей тягар. І, відповідно, нам треба продемонструвати, що ми зацікавлені в припиненні війни, але не на путінських умовах. І не бачу в цьому жодних суперечностей.
Ну, а щодо Штатів, от Білий дім сьогодні відповів на пропозицію Путіна. Трамп хоче постійного припинення вогню, а не лише дев'ятого травня. Про це заявила прес-секретарка Білого дому. І там ще от така цитата цікава. Дедалі більше Трамп розчаровується лідерами як Росії, так і України, бо він хоче постійного припинення вогню. Ну, таке враження, ніби Трамп взагалі ніяк не занурюється в цю тему. І те, що ми з вами зараз обговорюємо, насправді йому взагалі не цікаво. Йому просто треба, як дитині, щоб воно зупинилося і все.
Трамп – це президент умовного способу. Він вже стільки разів сказав, що було б, якби він був президентом, забуваючи про те, що якщо б він залишився президентом в двадцятому році, то в двадцять четвертому він би вже поступився е, своїм місцем, а ми про нього говорили як про колишнього президента Сполучених Штатів. Тому тут е, не треба надто цим захоплюватись, треба розуміти, що у Трампа своя логіка, він бачить ситуацію виключно як людина, яка вважає, що за її помахом руки все буде реалізовано, і тому він е, відповідним чином діє.
А що в цілому по переговорному процесу? Ми бачимо, як Лавров сьогодні висуває неприйнятні ультиматуми, які ми вже тисячу разів чули, про визнання анексії, нейтралітет України, скасування санкцій. А, а до цього Рубіо і Трамп говорили про вирішальний тиждень, мовляв, тут вже декілька днів і все стане зрозуміло, як тут з такими максималістськими умовами досі ми перебуваємо в процесі і е, хочемо вирішити вже на днях.
До речі, е, я просто замислився над ще одним аргументом. А як може бути припинення вогню у спеціальній військовій операції, яка за визначенням є військово-поліцейською операцією? Тобто вони ж, Росія нас начебто примушує до миру, правда? І тобто вона як? Припиняє цей примус до миру чи що? Ну, насправді, коріння цю, цих дій, воно зрозуміле. Путін усвідомлює чітком, е, цілком, що він не в змозі це, цього добитися, і він, ну, відповідно, відповідним чином діє. Що нам в цьому сенсі потрібно? Е, я думаю, що ми Трампа, ну, просто так не переконаємо, просто команда Трампа вже зрозуміла, що на українському треку на сто днів вона не отримає тих дивідендів, які б хотіла отримати. В цьому немає нічого дивного, адже у Трампа не було чіткого плану дій, на момент його обрання. Попри те, що це звучало під час президентської кампанії неодноразово, це, ну, не, очевидно, не головна тема кампанії Трампа, тому що все ж таки головні теми – це внутрішньополітичні, але в будь-якому випадку він, ну, я, я вважаю, міг би е, зіграти більш е, активну роль. Але е, Трамп продовжує, ну, до, до останнього часу керуватися логікою, що ми будемо тиснути на слабшого для того, щоб в такий спосіб забезпечити результат і, ну, потішити власне самолюбство, я б так сказав.
Ну, а на сильного він же анонсує якісь вторинні санкції, нафту. Він, ви думаєте, що це все просто слова?
Я не бачу на сьогоднішній момент, як е, вторинні санкції, ну, наприклад, як ви собі уявляєте вторинні санкції проти Індії на купівлю російської нафти переддень е, можливої індо-пакистанської війни? При тому, що е, є, ну, фактично Індія, ну, таким є ситуативним союзником Сполучених Штатів, у всякому разі, як найбільша демократія світу, а Пакистан фактично є е, союзником, ну, по суті, союзником е, Китаю. І підривати обороноздатність е, свого союзника в цій ситуації, ну, я думаю, на це на сьогоднішній момент все ж таки м, Сполучені Штати не спроможні, не готові.
Ну, це ви кажете, що не вийде, а я кажу, запитую про те, чи захоче, чи, в принципі, чи урветься терпець Трампа. Ну, тобто, ми зараз говоримо про тиск на слабшого, а чи, чи не розвернеться Трамп найближчим часом?
Ви знаєте, е, складно це передбачити. У мене є чітке відчуття, що цього сам Трамп не знає, як, як його думка повернеться під час е, цієї ситуації. Тобто він, ну, просто, мені здається, не, навіть не думає про, над цим і не, ну, у нього, е, у нього є одна проблема. За моїми спостереженнями, команда Трампа не використовує потенціал е, Державного департаменту, Міністерства оборони, Ради національної безпеки, тобто того, що прийнято називати Deep State, для того, щоб формувати якийсь наступальний потенціал і для того, щоб, ну, якщо хочете, можна так пафосно сказати, використати спадщину Рональда Рейгана в е, своїх діях. Ну, це ж все-таки е, один з стовпів республіканського способу політичного світосприйняття. Тут е, є такий момент, на який треба враховувати, який треба зважати.
Але ж і в тиску на слабшого також не виходить. Ми от бачимо цю ситуацію з Кримом. Все воно, ну, це чіткі червоні лінії, вони проговорені, і ми не погодимося. Максимум, що ми можемо, ми просто проковтнемо те, що Штати офіційно визнають Крим російським, наприклад. А все інше ми ж не можемо. Ну, тобто нас не продавити.
Для них це теж не варіант. Ну, е, просто так ви, визнати Крим російським от просто зараз, е, це означає не, не лише перекреслити рішення, е, які ухвалювались законодавцями і Білим домом, а просто показати всьому світові, що Сполучені Штати можуть легко начхати на свого стратегічного партнера, а статус стратегічного партнерства між Штатами і Україною ніхто не скасовував, у всякому разі публічно.
Мгм.
І зробити все для того, щоб, ну, показати, що ми заради своєї вигоди, ми готові е, все перекручувати. Просто я так скажу, що, е, звичайно, це Трампу сьогодні до снаги, бо в нього, ну, з певним ступенем вірогідності. Тому що е, очікувати, що такі е, чутливі питання їх так легко буде ухвалювати, я думаю, не варто. Але все ж таки показувати свою слабкість, ну, давайте скажемо чесно, у Трампа немає великих перемог за сто днів його президентства. І це на сьогоднішній момент об'єктивна реальність.
А сам Трамп як з цією реальністю живе? Я до, до того питаю, що так чи інакше треба ж йому розрулити те, що він затіяв тут, в російсько-українській війні. Чи він може плюнути, просто махнути рукою і дистанціюватися?
Якщо він знайде якийсь е, зовнішньо, а краще внутрішньополітичний компенсатор, то це питання перед ним не буде так гостро стояти. Тобто, я б сказав, що воно просто зникне. Ну, якщо умовно е, він знайде можливість е, змінити тренди економічні, забезпечити швидке економічне зростання, і це буде швидкий результат, то питання російсько-української війни відійде на другий план, тому що більшість виборців Трампа, ну, точно не глобалісти, а швидше ізоляціоністи.
Тоді війна в Україні розпалиться ще більшим масштабом, так, активністю, і ми залишимося з європейцями перед цією проблемою.
Е, я не готовий е, стверджувати в такий спосіб, тому що може бути рішення, е, наприклад, коли е, і, і його теж логічно можна припустити, тому що серед спонсорів республіканської партії традиційно це корпорація оборонно-промислового комплексу, а Сполучені Штати, наприклад, обіцяють наступний оборонний бюджет більше трильйона доларів. Для порівняння, е, у Німеччини, яка четверта, щось біля дев'яноста мільярдів євро, тобто менше, ніж в десять разів менше. І це, е, ну, я думаю, достатньо очевидне свідчення того, наскільки потужними є американці, наскільки потужними є їхні оборонно-промислові компанії. Вони зацікавлені продавати нам зброю, тому що такої реклами патріотів, як вони отримали в Україні, вони ніде не отримують в осяжній перспективі, це абсолютно очевидно.
Останнє питання. Росія точно зараз станом на сьогодні зацікавлена продовжувати війну і ніяких взагалі немає ніякої ймовірності, що ну вдасться якось приборкати хоча б на місяць, два, три, півроку Путіна.
Я думаю, що це елемент політичної гри, тому що дипломатія, в принципі, не має бути плоскою, а Росія витрачає багато коштів не лише на пропаганду, а на те, щоб вивчати Захід. І я не виключав би, що м- намагається Росія показати, що в нинішній ситуації вона, ну, як би, як би сказати правильно, вона буде такою, е, знаєте, дешево, е, вона хоче дорого продати е, свою готовність до миру, попри те, що вона, на моє глибоке переконання, з причин, про які я вже сказав трошки раніше, вона готова, наприклад, до виборів в Україні краще, ніж українські гравці. Тому що здійснювати хаос набагато легше, набагато краще. І тут з цим у них проблем немає.
Дякую вам, дякую за аналітику, дякую за розмову. Євген Магда, директор Інституту світової політики, кандидат політичних наук, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.